Про події війни говорить СтратКом. Станом на чотирнадцяте квітня кількість поранених унаслідок російського ракетного удару по Сумах зросла до ста дев'ятнадцяти людей, серед яких п'ятнадцять дітей. Кількість загиблих становить тридцять чотири, з них сім діти. Про це в ефірі телемарафону повідомив речник Державної служби з надзвичайних ситуацій у Сумській області Олег Стрілка.
Дуже великі руйнування. Пошкоджено більше півсотні будівель. Це є будівлі навчальних закладів і будівлі мирних громадян. Зараз на вашому відео видно оту стіну навчального закладу, яка дуже сильно пошкоджена. Величезні завали. Ми їх розбирали вчора до самого пізнього вечора. Розбираємо і сьогодні для того, аби переконатись, що саме там під завалами немає людей. Хоч в нас і нас запевняють свідки, що там нікого не було, все рівно це наша робота. Ми повинні бути переконані на мільйон процентів, що там більше ніхто не знаходиться. Тому основні сили – це та будівля, і також інші сили наші покладені на те, аби проводити вже такі часткові відновлювальні роботи. Це робити непросто, бо дуже багато аварійних конструкцій, які знаходяться на висоті, і їх потрібно демонтовувати.
Не досягнувши стратегічних успіхів на полі бою, ворог знову вдається до своєї звичної тактики – воює з мирним населенням, грубо порушуючи міжнародне право, закони та звичаї війни. Про це наголосили у Генеральному штабі Збройних сил України в день, коли відбувся цей терористичний акт. Наша відповідь буде жорсткою. Ми знищуватимемо окупантів, їхні військові об'єкти, озброєння та техніку всюди, де б вони не були. Російські воєнні злочини не мають терміну давності. Злочинці повинні понести заслужене покарання, заявили у Генштабі. За інформацією Головного управління розвідки Міністерства оборони України, злочинного удару по Сумах двома балістичними ракетами типу «Іскандер-М» ка ен двадцять три завдали російські розрахунки сто дванадцятої та чотириста сорок восьмої ракетних бригад з території Воронежської, населений пункт Ліски, та Курської, населений пункт Леженьки, областей держави-агресора відповідно. Наша спільна справа – зробити так, щоб жоден воєнний злочинець від тих, хто давав накази, до тих, хто запускав ракети, не уникнув відплати, наголосили в ГУРМО. Імовірний майбутній канцлер Німеччини, лідер Християнсько-демократичного союзу Фрідріх Мерц заявив, що завжди був готовий підтримати передачу ракет «Taurus» Україні, якщо це рішення буде узгоджене з європейськими партнерами. Це має бути спільно погоджено, і якщо воно буде погоджено, то Німеччина має взяти участь, заявив Мерц в ефірі телеканалу А Р Д і додав, що британці, французи та американці вже постачають далекобійні ракети Україні. Лідер Ха Де Ес засудив удар Р Ф по Сумах, назвавши його серйозним воєнним злочином, і у зв'язку з цим заявив, що Києву потрібна допомога, щоб просунутися вперед на полі бою. Як відомо, Taurus – це авіаційна крилата ракета класу повітря-поверхня великої дальності, розроблена німецько-шведською компанією Taurus Systems. Ракета має довжину п'ять метрів, вагу близько тисячі чотирьохсот кілограмів і оснащена тандемною бетонобійною бойовою частиною масою чотириста вісімдесят кілограмів. Максимальна дальність польоту базової версії становить до п'ятисот кілометрів, хоча експортні модифікації можуть мати зменшену дальність у триста-чотириста кілометрів. Ракета розвиває дозвукову швидкість приблизно тисяча кілометрів на годину і літає на низьких висотах тридцять-сімдесят метрів, що ускладнює її виявлення. Протягом минулої доби відбулося сто п'ятдесят вісім бойових зіткнень, повідомили в Генеральному штабі З С У. На Харківському напрямку противник намагався прорвати оборону наших захисників в районі Вовчанська. З метою доставки своїх штурмових груп та прориву оборони наших підрозділів в бік Вознесеновки та Вовчанських хуторів ворог застосував три бронемашини та вісім одиниць мототехніки. Під вогневим прикриттям намагався висадити десант. В результаті нашого вогневого впливу дві ворожі бронемашини та шість одиниць мототехніки було знищено. Одна бронемашина повернулася у вихідний район, а два мотоцикли агресор покинув на полі бою. Триває пошук та знищення залишків штурмових груп противника, розповіли в оперативно-стратегічному угрупованні військ «Хортиця». На Покровському напрямку наші захисники зупинили п'ятдесят чотири штурми агресора. Як повідомили в ОСУВ, атаки противника відбито, втрат позицій та погіршення тактичного положення не допущено. На інших напрямках ситуація наступна.
На Куп'янському напрямку Сили оборони України відбили чотири атаки російських окупантів неподалік Петропавлівки, Нової Кругляківки та Загризового. На Лиманському напрямку російські окупанти здійснили двадцять одну атаку у районах Сергіївки, Катеринівки, Рідкодуба, Новомихайлівки, Зеленої Долини, Греківки, Торського, Ямполівки та Нового. На Сіверському напрямку українські воїни відбили дві атаки поблизу населеного пункту Верхньокам'янське. На Краматорському напрямку відбулось шість атак у районах Часового Яру та Предтечиного. На Торецькому напрямку ворог здійснив двадцять одну атаку неподалік населених пунктів Торецьк, Озарянівка, Дружба та Леонідівка.
На одному з напрямків Запорізької області противник здійснив масштабну спробу прориву. Він залучив три танки, вісімнадцять Б М П, М Т Л Б і сорок один мотоцикл. Запеклий штурм не вщухав упродовж усього дня, від самого ранку і до вечора. Підрозділи сімнадцятої Полтавської бригади Національної гвардії України разом із бойовими побратимами з суміжних підрозділів Сил оборони діяли швидко та злагоджено. Завдяки точному вогню і своєчасній реакції штурм вдалося зупинити. Більшість броньованої техніки підбито разом із десантом та екіпажами. Більшість мотоциклістів знищено, повідомили в Нацгвардії. Загалом минулої доби втрати російських загарбників склали тисяча триста десять осіб. Також українські воїни знешкодили дев'ятнадцять танків, сорок дві бойові броньовані машини, п'ятдесят дев'ять артилерійських систем.
Українські військові моряки успішно забезпечують безпеку в акваторії для цивільних кораблів. Про це в ефірі телемарафону розповів речник В М С Збройних сил України, капітан третього рангу Дмитро Плетенчук.
Ми на достатньо високому рівні виконуємо завдання з мінної безпеки в Чорному морі, і тому вже тривалий час не відбувалося ніяких кейсів, пов'язаних з мінною небезпекою для цивільних суден. Це дуже важливо, тому що це запорука роботи нашого коридору зернового, сталої роботи і розвитку, що насправді і відбувається. І ви бачите, є рівень довіри відповідний від судновласників, від компаній, від страхових компаній. Це означає, що насправді військові моряки виконують завдання, значить, успішно.
В той же час якісної чистки моря від мін варто очікувати лише тоді, коли безпекова ситуація зміниться кардинально. За словами Дмитра Плетенчука, припинення бойових дій дозволить відкрити Босфор для наших протимінних кораблів, які зараз знаходяться поза межами Чорноморської акваторії. Військова контррозвідка Служби безпеки України за сприяння головнокомандувача Збройних сил України затримала на Львівщині подвійного агента Р Ф, який одночасно працював на Ф С Б та російську воєнну розвідку, більш відому як Г Р У. За матеріалами справи, ворожим поплічником виявився інструктор Яворівського полігону. Його завдання від Г Р У Р Ф полягало у підготовці терактів проти командирів Збройних сил України, які разом зі своїми підрозділами проходили бойову підготовку в місцевому навчальному центрі Сил оборони. Так, за одним із так званих сценаріїв, зрадник мав виготовити саморобний вибуховий пристрій, а потім приховано закласти його в штабі або навчальному корпусі. Ще один спосіб убивства, який розглядав Кріт, був ракетний удар рашистів за координатами актуального зосередження українських захисників на полігоні. Військова контррозвідка С Б У завчасно викрила ворожі наміри, задокументувала їх і затримала зрадника, коли він готував пропозиції з ліквідації для свого куратора. Також під час розслідування встановлено контакти зрадника з куратором із Ф С Б. За його вказівкою, агент збирав інформацію про кількість та специфіку підрозділів, які тренуються на Яворівському полігоні, повідомили в С Б У. На підставі зібраних доказів слідчі Служби безпеки повідомили затриманому про підозру за частиною другою статті сто одинадцятої Кримінального кодексу України «Державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану». Зловмисник перебуває під вартою без права внесення застави. Йому загрожує довічне позбавлення волі з конфіскацією майна. Переможемо! Програма створена Головним управлінням комунікацій Збройних сил України.